Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, так, чутно і видно добре.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є суб'єкт господарювання.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас серед учасників громадських слухань представники громадськості? Можете написати в чат, можете включити мікрофон, озвучити. Добре, поки тиша. В чаті в нас також ніхто не відписується. Тоді, поки роблю висновок, що представників громадськості немає, тому даємо можливість представникам громадськості підключитися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин. О 12:15 будемо розпочинати. У мене до всіх прохання. Якщо у вас працюючі мікрофони, то тоді, будь ласка, я вас в якийсь момент громадських слухань попрошу кожного особисто представити, сказати, кого ви представляєте, щоб ми зафіксували, чи є в нас громадськість на слуханнях. Якщо у вас якісь проблеми з мікрофоном, ви це розумієте, то ви можете відписатися в чат, прізвище, ім'я, ну, прізвище, ініціали і кого ви представляєте на громадських слуханнях. Тоді я озвучу це. А зараз поки що чекаємо. 12:15 розпочинаємо. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 12 година, 15 хвилин. Сьогодні в нас 24 вересня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля публічним акціонерним товариством «Укрнафта» стосовно планованої діяльності реконструкція УППГ «Руда», ЦВНГ-2, НГВУ «Полтава Нафтогаз», АТ «Укрнафта» з влаштуванням компресорних агрегатів для пониження герлового тиску свердловин, вулиця Польова, 15А, село Руда, Миргородського району Полтавської області. Мене звати Романенко Юлія, я представник уповноваженого центрального органу і сьогодні буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні шестеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших чотирьох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон і представляйтесь. Отже, будь ласка, пані Аліна. Пані Аліна чує нас? Давайте поки що пані Анастасія.
Добрий день, я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля від компанії ТОВ «НС Екологія».
Дякую. Пан Костянтин.
Доброго дня.
Доброго.
Байрак Костянтин, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пані Аліна, бачу підняту руку, будь ласка.
Доброго дня, я представник НГВУ «Полтаванафтогаз» АТ «Укрнафта».
Дякую. І пані Надія.
Доброго дня, я також представник суб'єкта господарювання НГВУ «Полтаванафтогаз».
Дякую. Отже, ми на 12 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед шести учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатора громадських слухань, і чотири учасника – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадське слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадське слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадське слухання публічного акціонерного товариства «Укрнафта» стосовно планованої діяльності, що передбачає Реконструкцію ППГ «Руда», ЦВНГ-2, НГВУ «Полтава Нафтогаз», АТ «Укрнафта» з влаштуванням компресорних агрегатів для пониження горлового тиску свердловин, вулиця Польова, 15А, село Руда, Миргородського району Полтавської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення.